Дошкільний навчальний заклад номер 3, що у Славуті, цьогоріч відкриє двері для своїх вихованців. Тут завершують ремонтні роботи укриття. За переконаннями місцевої влади, користуватися ним зможуть і мешканці прилеглих будинків. А от для школярів першої гімназії владці лише в пошуках відповідного приміщення. Кошти на його облаштування планують виділити на найближчій сесії.
До нас звернулися і батьки всі школи, і адміністрація школи. Ми плануємо сесію провести. Ну, відповідно, будемо вже планувати, дивитися, яким чином, як перемістити кошти для того, щоб 1 вересня вже школа могла працювати в стаціонарному режимі.
Наголошують на необхідності укриття і викладачі. Кажуть, діти повинні отримувати знання в офлайн режимі.
Найпростіше укриття. І так діти можуть вчитися, тому що дітям потрібні знання. Воно врятує всіх, і батьків, це вирішення проблеми. Проблеми і батьків, і нас, освітян, це всіх.
Чимало навчальних закладів мали належні сховища раніше, однак проводили навчання у три зміни. Тож їхнє розширення значно спростить майбутній освітній процес.
Розширено укриття в Славутській гімназії номер 3, розширяє своє укриття Славутська гімназія номер 4. Частина початкових класів Славутської гімназії номер 6 буде розміщена на базі закладу дошкільної освіти номер 5. І це дасть можливість вище названим закладам навчатися в дві зміни за змішаною формою.
За переконанням як освітян, так і представників влади, до 1 вересня усі роботи будуть завершені.
У Хмельницькому продовжує працювати центр видачі гуманітарної допомоги обласної ради для внутрішньо переміщених осіб. Вантажівка привезла черговий вантаж від міжнародних благодійних організацій. Цього разу доставлено 51 півтора та двоспальних матраців.
Це вже не перший раз, коли надаються матраси, і так це після приїзду торгової делегації в Україну, саме під час перебування на Хмельниччині, і також це пов'язано з діловою поїздкою Віолетти Олександрівни Лабазюк в штат Юта, де вона мала можливість спілкуватися з Джонатаном Фрідманом, повноважним послом в Україні в штаті Юта.
Доставлений вантаж вже готовий до видачі переселенцям. На матраци є постійний попит, зауважують у центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради. На сьогодні майже 500 переселенців потребують такої допомоги.
Ті речі, які зазвичай дорого коштують, то вони дуже користуються попитом, тому що приїжджають, що можна з собою взяти? Документи саме необхідне, а все решта вже починають тут. І сьогодні знову і знову люди прибувають, прибувають нові, приходять ті, що були.
Понад 150 матраців вже отримали внутрішньо переміщені особи, котрі проживають на Хмельниччині. Їх отримують згідно з попереднім записом.
Є диванчик, ну такий убитий, що там дуже спиш, і мішки під глазами, <laughs> бачите, які, да? А хочеться, щоб воно положити туди матрац, роздвигає, по-нормальному хоч виспатися, тоді і почуваєш себе добре. Дуже дякуємо, що нарешті ми його отримаємо. Я думаю, що все буде Україна.
Диван такий, неудобно дітям спати. І ну таке, стелиш там одіялко на одіялки, а купити новий то теж. Бо і лікарства треба дітям, і, я ж кажу, дитина в мене хворіє. І така от, щоб діти спали собі добре. Дякую за що взагалі такий центр є. Ми тут третій раз весною давали курточки. Дякую, щоб діти ходили, не мерзли. І за матрас дуже дякую.
Живемо тут на Хмельниччині, поки допомагають, все добре, все хорошо. А це повезло, що нам дали матрас, навіть не ожидали. Спасибі вам за все. Там у нас диван, а диван вже такий. Понимаєш, старий, ми живемо, ну, там живемо, ну, з людей, та старенька, це якраз як то, що треба. Він нам пригодиться ще на Маріуполь, ще заберемо його.
Центр видачі гуманітарної допомоги обласної ради для внутрішньо переміщених осіб функціонує з перших днів повномасштабного вторгнення. Переселенці, що проживають на Хмельниччині, тут мають змогу отримати необхідну допомогу: засоби гігієни, харчові продукти, одяг, взуття, іграшки для малечі та інші речі від іноземних та вітчизняних благодійних організацій та звичайних небайдужих людей.
Буквально сьогодні люди мали можливість отримати в досить непоганому стані і матраси на забезпечення своїх побутових проблем. Дуже часто в соцмережах читаю дописи на своїй сторінці, що можуть отримати допомогу переселенці з різних громад. Прошу звертатися з необхідним пакетом документів безпосередньо на наш штаб, який розміщений на одному з комунальних закладів, а саме на базі театру Старицького, комунікувати з волонтерами, а саме там волонтерять працівники апарату обласної ради, обмінюватися контактами, і буде можливість, також будемо відправляти новою поштою в ту чи іншу територіальну громаду для підтримки потреб внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів волонтерів, до центру видачі гуманітарної допомоги обласної ради найближчим часом очікується надходження чергової партії матраців від американських партнерів. Знаходиться центр у приміщенні театру імені Старицького, працює щопонеділка та щоп'ятниці з 10 години.
14 серпня віряни відзначають свято Маковія або Медовий Спас. Родзинкою цього свята вважається мед або мак. Я тримаю в руках кошик святковий і хочу розповісти, що традицією цього свята є букет, мед, булочки з маком і, звісно, вода, свята вода. Щороку 14 серпня православні віряни відзначають Медовий Спас. Також це свято називають Маковія. Є три важливі народні згадки, які наші предки хотіли вкласти у назву цього свята – це мак, мед і вода.
Так само сьогодні ще святкуємо мучеників Маковейських, тих, юнаків, їхньої матері Соломонії, їхньої вчителя Лазара, які віддали своє життя за істинного Бога, але вони не відступили від істинного Бога. І сьогодні по нашій традиції, так, це вже є такі перші плоди зілля, перші плоди меду.
Щороку Тетяна разом зі своєю родиною відзначають медовий спас. Жінка розповідає, що з переходом церкви до ПЦУ почала частіше відвідувати храм, молитись за воїнів та відзначати різні свята. У кошик поклала небагато, лише те, що спекла власноруч мама.
Святкуємо, молимось за наших воїнів, всіх людей. Хай Бог благословить. Спекла такі маківники з маком. Можу показати, от це мама все робила. Медом пригостили друзі. Букет теж мама зробила.
А от Наталя вже майже 50 років ходить у церкву. Каже, Маковія – дуже світле та добре свято. Традиційно на медовий спас іде на службу із маленьким онуком.
Я святкую завжди з рідними. З внучком завжди ходимо до церкви. Ну, булочку з маком, букет квітів, трав і ще мед.
Вода, освячена цього дня, має цілющу силу, адже потім нею можна буде лікуватися. За старовинною традицією до церкви несуть овочі та фрукти, щоб отримати благословення на збір урожаю, а також мед. У свято Медового Спасу печуть медові пряники та пироги. Цього дня в церквах освячують різнотрав'я, мед, мак та воду. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
19-річна Софія більшу частину свого життя танцює. Почала займатися хореографією у Харкові, однак через війну переїхала до Хмельницького. Тут дівчина почала вчити інших танцювальному мистецтву. Каже, без цієї діяльності не може уявити своє життя.
Спосіб, як я можу виражати себе, свої почуття, свої думки, творити. Ось мене тіло рухається, і так я і живу.
Дівчина разом із своїми колегами з викладання долучилася до реалізації вечору хорео.
Люди можуть побачити одне одного, познайомитись. Це ми створюємо спільні проекти. Тобто наші учні діляться на групи більш в них більш тісний контакт, вони знаходять нових друзів. І це крута можливість проявити себе. Ну, не кожен день, да, типу, <laughs> виступаєш на 300 людей. Да, тож це класна можливість заявити про себе.
Продемонструвати свої вміння мали можливість не тільки учні, а й танцівники з досвідом. Катерина більше 20 років у цій сфері. Розповідає, хореографія – це про індивідуальність.
Ти можеш розказати в танці про те, що тебе радує, про те, що тебе засмучує, про свою любов чи навпаки про якісь розчарування в житті. Танцем можна відповісти на будь-яке запитання в своєму житті.
Вечір хорео відбувся у парку Чекмана на набережній. Містяни побачили 113 виступів від понад сотні танцівників. Для кожного із учасників захід запам'ятається надовго.
Мені дуже сподобалось, я дуже давно цього чекала. Ходжу в ЮА вже дуже довго і розвивалась, щоб попасти сюди.
Танці – це для мене як друга сім'я.
Ці заходи нам теж важко дуже даються. Кожен день по тренуванням.
Такі заходи, вони дуже розкривають людей. Люди приходять, вони танцюють, вони показують себе, вони розширюють десь свої межі. Інші люди, які приходять дивитися на це, вони заряджаються.
Основна мета організаторів – відволікти людей від війни та популяризувати танцювальне мистецтво.
Нужно, чтобы люди видели что-то хорошее, чтобы они видели творчество, чтобы они видели искусство.
Загалом з початку війни це вже третій такий вечір хореографії. Організатори планують провести ще один такий захід восени. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».
Сезон закруток розпочався. Чи займаєтесь закрутками та чим запасаєтесь на зиму?
Займаємося, ми маємо свою дачу. Вирощуємо помідори, огірки і так закручуємо потихеньку. Ми закручуємо так по мірі можливості. Скільки з'їдаємо, стільки закручуємо. Ми лишнього не закручуємо.
А що вже цього року закрили?
Цього року ми вже справилися з кабачками, з огірками, чекаємо на помідори.
Звичайно, займаємось, маємо свою присадибну ділянку, самі вирощуємо помідори, огірки, дещо купуємо. Загалом квашені огірки, картопля, звичайний набір.
А чи залишається взагалі багато закруток і чи з'їдаєте все?
Раніше залишалося, зараз вже розрахували необхідну кількість, тому, можливо, там трохи залишається.
Квашеними огірками саме більше, а маринованими трішки, помідори і таке інше.
А чи залишається багато закруток?
Ні, я закриваю, я знаю можливості моєї сім'ї. Закриваю так, щоб не лишалося.
Запасаємося всім, чим можемо. Рецепти дивимося онлайн. Та й закриваємо, надіємося, що все буде добре.
А багато залишається взагалі закруток і чи все з'їдаєте?
Трохи залишається. Ми багато закриваємо, у нас сім'я трохи велика.
Огірки з кабачками і салати робила, огірки і кабачки.
Чи багато залишається закруток і чи все з'їдаєте?
Ні, не все з'їдаю. Я одна живу, то так трошки для дітей і для себе. І ділюся з людьми, які бідні.
Сезон закруток розпочався. Чи займаєтесь закрутками і чим запасаєтесь на зиму?
Займаюся закрутками. Огірочки, і корочка кабачкова, кабачки. Далі йдуть будуть помідорки і так далі. І салатики всякі. Займаюся.
Чи багато залишається у вас закруток і взагалі чи багато з'їдаєте?
Ну, знаєте, зараз на даний час трохи от ця зима, що була, то закрутки гарно пішли. То стараємося трошки більше з таким розчотом, щоб був запас.
У Кам'янці-Подільському зустрілися футбольний клуб «Епіцентр» та Волочиський агробізнес. Кам'янчани у попередніх двох турах набрали 6 очок, мінімально обігравши харківський «Металіст» та закарпатський «Хуст». Агробізнес до поєдинку з «Епіцентром» мав у своєму активі три залікові пункти. У першому турі поступилися футбольному клубу «Нива Бузова», а у другому перемогли футбольний клуб «Металіст». Домашній поєдинок у цьому сезоні «Епіцентр» почав впевнено. У першому таймі господарі створили низку небезпечних моментів, на що гості відповіли лише одним ударом зі штрафного. Друга 45 хвилинка розпочалася атаками «Епіцентру», однак реалізувати свої моменти кам'янчанам не вдалося, на відміну від гравців агробізнесу. На 82-й хвилині гри гості відкрили рахунок. Удар з розвороту, рикошет і м'яч у сітці воріт. Однак господарі швидко зрівняли цифри на табло після удару з 11-метрової позначки. Перше подільське дербі у цьому сезоні закінчилося за нічийного результату 1-1.
Нічия, якби нормальний результат, ну, складаючи так, я ж кажу. Але перший тайм я дуже задоволений, я ж кажу, ну, повна перевага була. І гольові моменти, ну, я ж кажу, хочемо рухатись далі, потрібно таки забивати.
Рівна ігра була, така бойова, з хорошими моментами. І думаю, що і результат закономірний.
Футбольний клуб «Поділля Хмельницький» зіграв у третьому турі в Ужгороді проти харківського «Металісту». Команди грали на зустрічних курсах, моменти були в обох клубів, але першими забили господарі. Після неточного пасу від хмельничан гравець «Металіста» перехопив м'яч та пробив у кут воріт 1-0. У відкритий футбол команди продовжили грати до останнього. Матч близився до перемоги харків'ян, однак на останніх секундах поєдинку хмельничани зрівняли рахунок 1-1, і це вже друга нічия для «Поділля» у першій лізі.
Хотілося більш впевнених дій, якісь все на судорогах, все, нема такої осмисленої поки гри. Зрозуміло, багато ротацій, травмовані, плюс вилучення було в тій грі, але це таке оправдання так собі. Потрібно працювати і налаштовувати нашу гру до хорошої якості.
Агробізнес та «Епіцентр» свої наступні матчі зіграють 15 серпня у Кубку України. Поділля далі зіграє 19 серпня у рамках четвертого туру першої ліги. До Хмельницького завітає Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».